Слава Ісусу Христу! Сьогодні дуже круте життя на показ. Це межа мрій для багатьох. Розкіш, комфорт, там, відпочинок, подорожі, успіх, релакс, насолоди. Це мета життя багатьох людей сьогодні. Але чи є в цьому Бог? Особливо в наших пасторів все це було ще 30 років тому. Вони були упаковані матеріально, мали все, але не знали Бога, грішили наповну і цим самим служили дияволові, смерті та пекло, і живцем ішли до пекла. Саме таке життя в очах Бога виглядає як величезна купа гною, адже диявол і є господар гною. У 22 роки старша пастор Юлія вперше почула про Бога і зрозуміла, що її грішне життя без святого Бога схоже на купу гною, що смердить. Адже ті люди, які пережили клінічну смерть і побували в пеклі, то кажуть вони, що в пеклі там жахливо і там ну дуже смердюче місце. Адже в пеклі зібрана вся нечистота, зло і гріх цього всього світу. Як тільки пастор Юлія повірила в Бога, то вона одразу почала читати Біблію і розповідати її своєму чоловікові, очищати свою душу вірою в Бога, каятися в гріхах і молитися Богу. І вона молилася також, щоб він зробив її чоловіка пастором. І коли Бог відповів, то її чоловік через 4 місяці покаявся, увірував у Бога і став пастором. Вони змінили сатанинську віру в душі з Богом напрямую і більше чверті століття, як служать Господу в любові від щирого серця, доброю совістю і нелицемірною вірою. Адже якщо ти увірував у Бога і зупинився на цьому, то така віра є марною. Адже диявол і чорти теж вірять в Бога, але живуть, як самі хочуть. Якщо ти повірив і Бог пробачив всі твої гріхи, то тобі дано час для того, щоби зростати у своєму житті духом, в дусі і в служінні та допомагати іншим. Ось спочатку потрібно покаятися в своїх гріхах, щоб примиритися з Богом, не просто там словами визнати свої помилки, але й змінитися і перестати надалі чинити гріхи. І навіть не думати про них. Потім потрібно хреститися в Отця Господа, в любов, тобто нам треба любити Бога і потрібно любити ближнього.
Але багато людей сьогодні говорять: "Я покаявся і вірю в Бога. Мені церква не потрібна, я вірю в душі і я з Богом напрямую". Але як ти можеш бути з Богом напрямую безпосередньо, якщо дві заповіді, на яких будується вся Біблія, возлюби Бога і возлюби ближнього свого як самого себе всім серцем своїм і всією душею його, то його слова Біблії, зберігати його заповіти, закони і любити ближнього, служити людям, рятувати їх від сатани і приводити їх до Бога без церкви Христової неможливо виконувати це все. І якщо ти не можеш ужитися в церкві, там, з'єднатися з братами у Христі, то питання, чи взагалі є Царство Боже в тобі. Якщо ти любиш, то виконуєш заповіді Божі. Адже у світі щохвилини люди вмирають і йдуть в пекло. І що може бути найважливішим в житті, ніж уберегти людей від цього жахливого місця, муки і нескінченних страждань? Якщо ви опинитеся в пеклі, то ви постійно будете шкодувати і згадувати про те, яким безумцем ви були при житті. Віривши брехні диявола, ви будете згадувати там кожну проповідь, коли-небудь почуту, кожної людини, яка намагалася вам сказати правду про Ісуса Христа. І всю вічність ви будете просити дати вам ще один шанс. Уберегти ближніх від пекла – це і є любов до ближніх, щоб врятувати їх від сатани і привести їх до Бога. Отже, що потрібно зробити, щоб виконати волю Божу? Перше. Потрібно покаятися, тобто змінити свій спосіб життя, виправити помилки за Словом Божим, Біблією. Друге. Хреститися в Батька в любов до Господа і до ближніх. І третє. Хреститися в Сина Ісуса Христа для прощення гріхів. Тоді всі гріхи будуть прощені і очищені, і ви будете народжені згори. І четверте. Хреститися в Святого Духа. Коли ти будеш очищений, тоді ти станеш одним тілом і душею з Ісусом Христом. І тоді, тобто Царство Боже всередині тебе буде, і ти не зможеш марнувати свій дорогоцінний час, бо будеш в одному дусі з Богом і будеш намагатися врятувати людей. Ти з'єднуватимешся з Церквою Христа і проповідуватимеш та рятуватимеш ближніх своїх.
Я розповів вам коротку історію наших апостолів Станіслава та Юлії Салтаненко, які мають величезний плід і результат в Господі. Підписуйтеся на наш телеграм-канал Салтаненко в Телеграмі для того, щоб не пропускати нових відео, а також підписуйтеся в Ютубі на наші канали Салтаненко. Всіх вас благословляю. Амінь.